Зупиніться і хвилиною мовчання вшануйте воїна.
Сьогодні у Миргороді день скорботи. На щиті повернувся наш земляк, захисник України і хоробрий воїн Тарас Анатолійович Міщенко. Мешканці громади зустріли траурний кортеж коридором пошани, устилаючи дорогу квітами. Місто зупинилося для вшанування людини, яка віддала життя, ставши перепоною між ворогом і мирними людьми. Тарас Анатолійович Міщенко народився 12 липня 1979 року в Миргороді. Закінчив п'яту школу, навчався у професійно-технічному училищі номер 44 на машиніста-тракториста широкого профілю. Працював на місцевих підприємствах і будівельних майданчиках, майстерно ремонтував взуття. Наполегливий, винахідливий, доброзичливий, він швидко опановував нове, мав багато друзів.
Тарасу Міщенко на все вистачало часу: на роботу і відпочинок з друзями, на книги і футбол. Він жив спокійним, щасливим життям, як і мільйони українців. Поки страшне слово «війна» не перекреслило життєві плани і змусило взяти до рук зброю.
У вересні 2024 року Тарас Міщенко приєднався до 5-ї окремої штурмової київської бригади. За бойові успіхи отримав звання молодшого сержанта. Побратими поважали його за працьовитість, зібраність і готовність прийти на допомогу. Він загинув на східному напрямку 11 липня 2025 року внаслідок артилерійського обстрілу під час евакуації поранених з поля бою.
Захищаючи кожного з нас, борючись за нашу свободу, за незалежність, за наше майбутнє та за майбутнє наших дітей. Вічна пам'ять нашому герою, родині пережити це непоправне горе, побратимам пережити втрату воїна, товариша. Всім нам вічно пам'ятати полеглих наших воїнів, тих воїнів, які віддали життя за Україну. Навіки в строю молодший сержант Міщенко Тарас Анатолійович. Вічна пам'ять герою, слава полеглому воїну, слава Україні!
Як і в мирному житті, на війні він був надійним побратимом, вправним спеціалістом і прикладом мужності.
Сьогодні ми прощаємося з нашим бойовим побратимом, нашим героєм, який захищав нас за нашу незалежність і свободу. Нехай його мужність і відвага назавжди залишаться в наших серцях, а його бойовий подвиг буде прикладом перемоги. Нехай земля буде пухом, Царство Небесне, герої не вмирають. Слава Україні!
Незалежність дається нам високою ціною. Кожен загиблий герой – це непоправна втрата для нашої країни.
Перестало битися серце щирого патріота, сміливого воїна, вірного побратима, чоловіка і брата, якому віднині навіки 45. Сьогодні ми поділяємо горе і співчуваємо рідним загиблого. Ми ніколи не пробачимо ворогу і помстимося за кожну вулицю, за кожен населений пункт, за кожне передчасно обірване життя. Тримаємося, віримо в перемогу. Слава Україні!
Сльози на очах присутніх, квіти і постріли прощального салюту. Остання шана тому, хто став щитом для всіх нас. Тарас Анатолійович – герой, якого до віку не забуде рідна земля. Його поховали в Миргороді з усіма військовими почестями на алеї героїв. Вічна пам'ять і слава тобі, воїне!